Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю. Сьогодні маємо вже понеділок, третьої неділі Адвенту. Розпочинаємо особливий період, коли Євангелія і вся літургія буде готувати нас безпосередньо до події приходу Ісуса Христа. І на самому початку бачимо приклад Євангелії, в якій Господь звертає нашу увагу на одну дуже особливу річ, без якої нам буде дуже складно усвідомити, що відбувається. Отож, по порядку, про що саме мені йдеться. Панство, чи задумувалися ви над тим, чому нам так подобається дивитися фільми? Я не психолог, тому не буду стверджувати, але моє таке переконання, що фільми нас так цікавлять і приносять нам задоволення, тому що ми можемо за короткий час, не докладаючи абсолютно ніяких зусиль, просто спостерігаючись, насолоджуючись гарною картинкою, пережити життя якогось головного героя, приміряти його на себе, от, в якійсь мірі потішитись, що слава Богу, що в мене не так, або ж в іншій мірі пережити якесь захоплення, от би в мене якось було так. Тобто короткий час, повно емоцій і ціле життя. Скажете щось подібне з книгою? Думаю, що ні. З книгою дещо інакше, тому що, читаючи книгу, треба прикласти багато зусиль, це триває довший час, і книга, вона пробуджує е, і так образи, які вже є в моїй свідомості, на підставі цих образів творить щось нове. Чому це вам розповідаю? Тому що ми, люди, які дивимося фільми, які якось там захоплюємося цими фільмами, е, мислимо ними. Ми, читаючи опис, коли Йосип приймає Пресвяту Богородицю, то бачимо це так. Перший акт. Йосип знайомиться з Марією. Наступна картинка. Вони вирішують одружитися. Наступна картинка. Йосип дізнається, що вона вагітна. Наступна картинка. Йосип хоче її відпустити. І в цей самий вечір ангел приходить до нього і каже: не роби цього, бо це неправильно. Краще зроби так і буде краще. І Йосип каже: окей, happy end. Все круто. Народжується Ісус Христос, і всі щасливі, всі сміються. Дорогі, це помилка, бо було абсолютно не так. Те, про що ми читаємо, це діло життя, всього життя Йосипа. Це наслідок довжелецької формації людини, яка, ну, живе в Бозі. І те, що Йосипу являється ангел, ну, ми навіть не можемо якось описати його і ствердити, як саме воно було. Бо цілком можливо, що це був просто плід якось його, ну, того, про що він думав цілий день, через це, через цей образ, через цей натхненний сон Господь до нього промовив. А можливо, прийшов ангел, розбудив, вони сіли на ліжку, і вони обоє почали про то якось там розмовляти, спілкуватися, і він Йосипа переконав. Ми цього не знаємо. Але дивлячись на це, можемо сказати, чому ж зі мною не так? Панство, не погоджуся з вами знову, тому що з нами саме так.
Те, що з'являється в нашій голові, ті наші рішення, ті наші якісь е, прагнення, вони породжуються з такого довгого процесу нашої формації. І з того, як я піддаюся на якісь провокації або не піддаюся, чим насичую своє серце, от що в те своє серце пускаю. І маючи таку свідомість, сьогодні хочу звернути вашу увагу на те, без чого християнину просто нереально залишатися християнином, який дійсно йде за Богом, намагається почути його голос, і йому це вдається. Заохочую вас звернути увагу на медитацію, тобто над роздуми над Божим Словом. Спробуйте прямо сьогодні, якщо ви ще цього не робите, дорогі, знайти трошечки часу, прочитати цю Євангелію і залишитися з нею. Подумати, як ці слова впливають конкретно на моє серце, як вони формують саме мене, як вони змінюють саме мене, до чого вони заохочують саме мене. І таким чином, день у день, вдивляючись в це Боже Слово, дорогі, я справді стаю здібним до того, щоб почути ангела, який приходить до мене, прийняти то Боже Слово і втілити його в своєму житті. Зі мною не буде так, як в фільмі. Я не проживу своє життя за півтори години чи за два сезони. Це справді величезний дар, який я не маю права змарнувати. А щоби не змарнувати його, мушу почути голос того, хто над цим всім стоїть. Нехай, дорогі, цей день стане одним із тих днів, коли я по-особливому чую Господній голос. Цей голос приносить мені втіху, підбадьорює, додає сили і впевненості в тому, як саме маю йти за моїм Спасителем, щоби врешті-решт його зустріти і тішитись його приходом. Дякую вам, хай Бог вам безмежно благословить у цьому. І надіюся, до завтра. Па!